Кіт ішов собі по лісу, мишок він шукав в кущах. Бачить, хлопчик іде по стежці в золотеньких чобітках. Хто ти, кіт його питає, я малий лісовичок. Бачиш, я тебе не знаю, мовив котик творожок. А мене зовуть пан котик або просто творожок. Мишку я собі шукаю, щоб узяти на зубок. Та навіщо тобі мишка, каже так лісовичок. Ось тобі чарівна книжка, вивчи віршик на зубок. Чобітки у тебе гарні, котик хлопчику сказав. Я б таких у себе в хаті цілий тиждень танцював.
То знайди такі у книжці, подарую їх тобі. Але ти спочатку вивчиш вірш про чоботи нові. Так сидів маленький котик у ожинових кущах. Вірш він вчив, бо так хотілось походити в чобітках.
Розказав він гарний віршик, тішиться лісовичок. Ось тобі новенькі боти, зробиш ними чок-тачок. І у нових чобіточках йде додому творожок. Чокає він чобітками. Дякую, лісовичок.